Оленка, показуй. Боже, мене тут всі полюбили. Я написала чудовий відгук, але не відбувається просто нічого вже хвилин тридцять. Всі обгоріли вже тридцять п'ятий раз. Поверніть мої гроші. Ми з моїми шанувальниками знайшли місце, де можна дочекатися усіх кінозірок, які приїхали на Венеційський кінофестиваль і е, дають прес-конференції і фотоколи. Вони припливають на спеціальних своїх водних таксі. Ось, будь ласка, тут вони виходять. А далі, Оленка, показуй, всі журналісти чекають їх тут. І можна у них взяти автограф або сфотографуватися. Я з журналом Тімоті Шаламе.
You are, and actually, I meant to say Timothy.
Mm-hmm.
It's pronounced Timothy.
It's whatever you'd like. <laughs>
Because I always
Буду брати у нього автограф.
I know you. There's something awakening in my mind.
Я була з його журналом. А він навіть не подивився в цю сторону, він пішов туди. Я засмучена, чому він там?
Why? Why?
Насправді, полювання за зірками – це дуже важка робота, да, Юля? Дуже. Ми тут реально вже стоїмо скільки? Більше години під сонцем. І поки що нічого не відбувається.
No, no, sì, però... Cioè, non è che possiamo andarcene alle due.
Я зараз тут е- втрачу свідомість під цим сонцем. А ще вони змушують в масках постійно бути, і тобі просто нема чим дихати.
Io mi devo preparare.
Тут.
I admire you, thank you, really. You're beautiful.
Я підписала.
Assurdo. Yeah, exactly.
Thank you, thank you. Це Тімоті. А це вона.
Ok, raga, io mi sposto, aspettate, aspettate.
Ми сподіваємося, що це Крістен Стюарт.
Помахала ручкою і показала, що вона зайнята. Ми продовжуємо полювати за зірками на Венеційському кінофестивалі.
Bravo, come sono contenta!
Ma come, anche tu non ami la caccia?
Io odio la caccia, ma non sapevo come dirtelo.
Eh...
Знову прийшли у натовп журналістів, знову чекаємо акторів і режисерів, які йдуть на свої прес-конференції і фотоколи. Цього разу це Тім Рот. Але не відбувається просто нічого вже хвилин тридцять.
You are such an asshole.
Nothing in it.
О, Оленка.
A noi non ci va di fare le cose, se no sappiamo fare.
Так. Їдуть машини, да?
Tim! Tim, how are you? Tim! Tim! Charlotte? Charlotte, how are you? Are you, are you happy with the for you?
Ми прийшли, постояли, як завжди, тридцять хвилин під палким сонцем, всі обгоріли вже тридцять п'ятий раз. Оцей журналіст, який зараз буде йти позаду мене, ще насварив нас і наштовхався на нас. Да, це той чувак, привіт. А, автограф не взяли, нічого не побачили. Пішли працювати, Оленка, просто от втрачаємо час. Я побачила Тіма Рота і зняла з ним класне відео. Ти теж? У Венеції дуже важко потрапити на фільми. І цьому є дві головні причини. Перша, а, тут дуже строгі а, карантинні обмеження, і у всіх залах наповненість може бути лише на п'ятдесят відсотків. І це удвічі знижує твої шанси побачити фільм, як ви розумієте. І друге, це їхній е, додаток, їхній application, через який ви можете е, зареєструватися на фільм. І він страшенно складний, страшенно заплутаний, і на ньому квитки треба бронювати просто в ту ж хвилину, як вони з'явилися, інакше вони зникнуть. Ось це, це величезна так звана дошка оголошень. У цієї дошки є прикольний слоган. Італійською він звучить «Ridateci i soldi», якщо я правильно читаю.
Antonio Margheriti.
Ancora? Margarete.
В перекладі українською він звучить «Поверніть мої гроші». Коротше, під цим слоганом а, люди пишуть рецензії, критичні рецензії на фільми, на організацію фестивалю. І взагалі це, це великий такий prize, тобто що? Тобто що? Тобто prize, тобто нагородження, тобто пишіть синоніми в коментарях до цього слова. Е, якщо ви напишете найбільш жорстку, е, смішну, саркастичну привіт, е, рецензію, то ви можете отримати навіть якусь нагороду наприкінці фестивалю. Але це я весь спіч до чого? До того, що практично всі люди залишають тут свої невдоволені відгуки на систему бронювання квитків, через які ми з вами теж не ходимо на фільми, а полюємо на зірок. Але спочатку ми з Оленкою підемо теж напишемо свій відгук, а потім за зірками. Пішли. Оленка, цей критичний відгук буде написаний від нашої з тобою великої, дружньої команди. Він для тебе. Я сподіваюся, що наступного року, коли ми прилетимо в Венецію, ти теж зможеш реєструватися на фільми. І більше того, ми зможемо на них реєструватися нормально, не витрачаючи на це двадцять чотири години на добу. Пішли і залишимо. Here.
You can put there.
Okay.
Okay. Perfect. Thank you very much.
Thank you.
Спасибо.
Can I ask you Спасибо. Дякую. Yes, let's uh, uh, give my camera woman a normal accreditation. She wants to watch films too.
Thursday or Friday, Barbera, the director, will give a cup for the best wrong critics.
Mm-hmm. Yes. Yes, yes, I understand.
Okay, try to write.
Yes. Okay. Okay.
No problem for tra- translation.
Thank you. Thank you so much. Оленко, ми ж з тобою можемо виграти приз. Це оця дерев'яна оця штучка. Цей витвір мистецтва сучасний. Yes, I understand. Thank you so much. Боже, мене тут всі полюбили. Я написала чудовий відгук. А, вони поки що його не розуміють, але вони сказали, що це не проблема його перекласти. А, тому я сподіваюся, нам подзвонять і скажуть, ви виграли цей приз.
Іншими словами, ви виграли сто тисяч гривень.
Пішли.